Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – зовнішні процеси, що зумовлюють зміну земної поверхні. Земну поверхню формують не тільки внутрішні, а й зовнішні процеси. До них належать вивітрювання, робота вітру, поверхневих і підземних вод, моря, льодовиків, діяльність людини. Зовнішні процеси, на відміну від внутрішніх, відбуваються на поверхні або у верхній частині земної кори. Відрізняються зовнішні процеси від внутрішніх і тим, що черпають енергію не всередині планети, а зовні. Вони використовують енергію сонця, тобто сонячне тепло, силу земного тяжіння, життєдіяльність організмів. На перший погляд, ці сили видаються значно слабшими. Проте це тільки здається. Недарма в народі кажуть: вода камінь точить. Зовнішні процеси виконують одночасно і руйнівну, і утворювальну, тобто творчу роботу. Вивітрювання охоплює майже всю поверхню планети і є найпоширенішим з усіх зовнішніх процесів. Розрізняють фізичне, хімічне і органічне вивітрювання. Фізичне вивітрювання – це руйнування гірських порід до уламків під впливом коливань температури та замерзання води в їх тріщинах. Особливо активно воно відбувається там, де великі контрасти температур протягом доби – у пустелях і горах. У пустелях температура піску і скель вдень може сягати плюс 80 градусів по Цельсію, а вночі спадає майже до 0 градусів по Цельсію. Багаторазове нагрівання й охолодження призводить до швидкого розтріскування порід. Руйнівна дія замерзлої води особливо поширена у полярних районах. Вода під час замерзання в тріщинах збільшується в об'ємі і розширює їх. Згодом суцільна брила руйнується. Органічне вивітрювання – це руйнування гірських порід організмами. Найчастіше його починають бактерії, мохи і лишайники, які оселяються на породах. Коріння рослин, потрапляючи у тріщини порід, сприяє розтріскуванню. Серед тварин відчутно впливають на породи землерийні миші кроти, дощові черв'яки, мурашки та інші. Хімічне вивітрювання – це руйнування гірських порід під дією повітря і води з розчиненими в ній речовинами. Вони здатні роз'їдати породи, утворюючи з них нові мінерали й породи. Так, твердий польовий шпат перетворюється на м'яку глину. Найактивніше хімічне вивітрювання відбувається в районах, де переважає волога й тепла погода. Внаслідок вивітрювання утворюються пухкі відклади, які легко розвіюються вітром і розмиваються текучими водами.
Вітер виконує три види роботи – руйнівну, транспортну і нагромаджувальну. Руйнівна робота вітру виявляється у видуванні і розвіюванні пухких порід. Вітер може здувати величезні маси порід і ґрунту. Наприклад, у США під час бурі в 1934 році тільки за один день звіяло близько 300 мільйонів тонн ґрунту. Підхоплені вітром піщинки вдаряються об скелі та обточують, шліфують кам'яні виступи. У результаті утворюються не лише подряпини, а й чудернацькі скульптурні форми, які називаються останцями. Часто останці нагадують стовпи, гриби, фігури людей. Химерні останці, наприклад, є в Криму в Україні. На гірському масиві Демерджи вони утворили долину привидів. Транспортна робота вітру полягає у перенесенні уламків порід на великі відстані. Так, пилова буря у 1926 році з півдня України занесла пил і чорнозем на північ Європи аж до Балтійського моря. Утворювальна або нагромаджувальна робота вітру – це відкладання перенесених уламків і утворення різноманітних еолових форм поверхні. Всюди, де є пісок, формуються брижі – це ланцюги дрібних піщаних валиків. Еолові форми поверхні дістали свою назву від імені міфічного давньогрецького бога вітрів Еола. У пустелях, долинах річок, на узбережжях морів вітер нагортає дюни. Це піщані горби заввишки 10-20 метрів, рідко 100 метрів. В Україні вони поширені в долині Дніпра, на узбережжях Чорного і Азовського морів. У піщаних пустелях утворюються бархани. Це горби з піску висотою від 70 до 150 метрів у вигляді півмісяця. Дюни і бархани постійно переміщуються і за рік можуть пройти сотні метрів. Відомі випадки, коли через наступ пісків були повністю засипані міста. Воду, як і вітер, називають невтомною трудівницею. Поверхневі води, річки і тимчасові потоки після сильних дощів або танення снігу здійснюють велику роботу, змінюючи поверхню. Їх руйнівна дія полягає у розмиванні порід. Таке руйнування називають ерозією. У породах річки прорізають собі видовжені заглиблення, що називаються річковими долинами. Кожна річка розмиває береги, переносить і відкладає зруйнований матеріал на вигинах русла і в гирлі. Тимчасові потоки прорізають на поверхні вимоїни. Це заглиблення глибиною 1-2 метри. Якщо вони не закріплені корінням рослин, то після чергових злив вони поглиблюються і розширюються. У результаті вимоїни перетворюються на яри. Яри після кожного дощу збільшуються, поступово перетворюючись у балку. З часом ерозія згасає і зменшується. Схили яру стають пологими, на них виростають трава і кущі. Тоді яр поступово перетворюється на балку і ерозія припиняється. Вимоїни та яри виникають через рясні опади і наявність порід, що легко розмиваються.
Підземні води здатні розчиняти деякі гірські породи, наприклад, вапняки, крейду, гіпс або сіль. Унаслідок їх розчинення і вимивання під землею утворюються порожнини – печери. Найбільшою печерою у світі є Мамонтова або Флінт-Мамонтова печера, що в США, завдовжки у 361 км. В Україні найбільші печери є на Поділлі, це Оптимістична, довжина 201 км, та в Криму, печера Червона, довжиною 14 км. До зовнішніх природних процесів належить і діяльність людини. Її вплив на земну поверхню стає дедалі відчутніший. Як і сили природи, вона руйнує поверхню, коли видобуває корисні копалини, обробляє землі, будує різні споруди і шляхи. Людина утворює на поверхні штучні, тобто неприродні форми, це заглибини кар'єри або насипи. Отже, зовнішні процеси руйнують підвищення, заповнюють відкладами западини, згладжують нерівності земної поверхні. Водночас вони розчленовують її, утворюючи яри та долини. Зовнішні процеси відбуваються постійно і одночасно з внутрішніми. У результаті їх взаємодії поверхня Землі набуває складного вигляду і неперервно змінюється. На цьому ми з вами завершуємо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Зовнішні процеси, що зумовлюють зміну земної поверхні». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!